Мої вітання. Сьогодні починаємо з особливо гарних новин. Моя окрема гордість – це люди, які донатять. Моя окрема гордість – це люди, які за останній тиждень за умовами розіграшу, на умовах розіграшу і аукціону назбирали 494 тисячі 123 гривні. Вдумайтесь, за останні 7 днів це тільки сума тих, хто брав участь у нашому аукціоні-розіграші. Майже пів ляму за тиждень. Я вже мовчу про нашу постійну підтримку, аудиторію, фундамент, скелю, спину наших пенсіонерів, звичайних українців, які донатять щодня, незважаючи там на розіграші чи не на розіграші, їм, знаєте, на це, ну, з великої колокольні, які щодня донатять від 100 гривень і більше. Низький уклін, шана вам від мене в лиці моєму від наших захисників і захисниць. А тепер оголошуємо переможців. Якщо ви з нами, якщо ви розумієте, про що я кажу, то у нас було з вами два лоти. Два тубуси були. Один тубус розігрувався серед людей, які задонатили від 1000 гривень, і більше, а інший вибирався серед топ-донатів, тобто найбільший донат і виграв, ну, тобто такий аукціон, другий тубус. Тубус зараз бачите на екрані. Давайте почнемо, ну, з топ-донату. Ну, давайте, я не можу себе стримати. Значить, топ-донат, дивимося. Сума топ-донату 45 тисяч 50 гривень. Топ-донат був здійснений за вчора. Ну, тобто останній день людина пригнула в останній вагон і зробила це абсолютно вдало. Халецький Вадим Вікторович, це наш переможець. Я вас щиро вітаю. Вітають вас наші захисники. Саме від них ви отримаєте цей подарунок. Тільки об'явіться, бо або приват не підтягує контакти, або просто виписку зробили без контактів. Ще раз повторюю, Халецький Вадим Вікторович, об'явіться, будь ласка, напишіть на номер адміністратора, який ви зараз бачите на екрані, скиньте по можливості квитанцію. Ми знаємо, що це ви, але береженого Бог береже, я завжди кажу. І отримайте, будь ласка, свій подарунок. А ми від вас хочемо отримати фото щасливого вашого обличчя з цим подарунком. Це у нас перший лот, такий аукціонний, а тепер розіграш, який ми робили рандомно серед всіх, крім вже нашого топ-донатора Халецького Вадима Вікторовича. Серед всіх інших обрано переможця.
І це Шевченко Ольга Анатолівна. Щира вам подяка. Шевченко Ольга Анатолівна задонатила 1005 гривень, стала переможницею. Причому я коли побачила, що рандом вибрав саме прізвище Шевченко, я зрозуміла, що це дуже гарний знак. Погодьтеся. Я вас вітаю. У нас така сама історія. У нас нема вашого контакту, так що телефон на екрані. І знайдіться, відпишіться, об'явіться, будь ласка. А далі, що хочу вам сказати. Окрема у мене подяка і додатковий лот зроблено для людини, яка задонатила у нас 27 тисяч гривень. Зараз почитаю повідомлення, яке прислала ця людина. Це у нас був топ-донат, він тримався у нас 2-3 дні і був топовим, поки його не перебили. Але чого я звернула на це увагу, ви зараз зрозумієте. І ще один тубус буде розмальовано і відправлено саме цій людині. Зараз на екрані ви бачите повідомлення, я його вам швиденько дуже читаю і поїхали попрацюємо вже нарешті. Доброго вечора, мене звуть Людмила Іванівна. Я не знаю, чи мій внесок так і залишається найбільшим, чи ні. Звісно, краще ні, бо тоді була б змога зібрати ще більше для наших хлопців. Перш за все, хочу вам подякувати за вашу роботу. Ваша робота врятувала і врятує не одне життя. Я пенсіонерка з міста Лиман Донецької області. На даний момент мешкаю в Німеччині як біженка. Коли скидала цю суму, про розіграш не знала. Потім в одному з ваших відео дізналася, що мій внесок став лідером. Якщо той красивий тубус отримую я, отримаєте неодмінно. То коли повернуся в рідне місто, а я обов'язково повернуся. Фух. Буду просити нашого мера розмістити мій виграш в нашій міській адміністрації в холі. В Україні мешкають мої рідні тільки як внутрішньо переміщені в інших областях. На жаль, немає куди повертатися. Але я впевнена, що все відбудуємо і жити будемо ще краще, ніж раніше. З такими людьми, як українці, у нас немає іншого вибору. Дякую вам дуже. Низький уклін. Велика шана вам. І найменше, що я можу зробити, це відзначити вас подарунком від наших захисників і захисниць. А тепер нарешті попрацюємо.
Так, починаємо також з гарних новин. А саме, ви були праві, після сьогоднішньої події вони будуть закривати школи, багатолюдні міста. Тільки вчора про це казали. Ви бачили теракти, це коментарі ваші вчорашні. Теракт на Рашці, які наслідки для України, чи буде це приводом для мобілізації в Рашці? Дивимось. Так, за останніми даними, там більше 80 людей в тому Крокус Сіті Холі були вбиті. Давайте подивимось, що це за така цікава акція. Донат 1005 гривень. Дякую дуже, низький уклін вам. Скоро буду робити ще розіграш. Я зрозуміла, що ви на них дуже гарно реагуєте. Так, а тепер поїхали. Про веселе та вже на болотах. Значить, там у них якісь масові пішли теракти. Дивимось перше, чи маємо ми до цього відношення, бо там вже розганяють, що це ДРГ українська і таке інше. Чи маємо ми до цього відношення? Ні. Не маємо, бо це дуже дорого так мало вбивати людей на тій території. Так, дивимось, хто замовник, це таке питання. Давайте так запитаємо. Значить, той теракт, який відбувся, чи це було заплановано? Чи ці люди, які його виконали, зробили, реалізували, чи ці люди сесіяні або мають, там, не знаю, ще більше проблеми в житті, ніж бути сесіянином. Ну, тобто, причетність федерації до цього, давайте так. Або це взагалі зальотні якісь товариші. Так, теракт заплановано, не заплановано. Дві сторони, учасники цього теракту. Одна сторона висвітлена, одна сторона публічна, одна сторона протилежна теракту, тобто там, я не знаю, якась там терористичне бюро, наприклад, да? А інша рука це якраз таки рука людини, по-перше, не, ну, давайте так назвемо, не дуже української або підерастичної національності. Це людина смугла, темна, Ось така якась нація, але ці люди протилежні, вони взялися за руку, пожали одному одному руки і домовилися про це. І домовилися про те, що одна сторона залишиться світлою і, знаєте, такою нетронутою, чистою, ангельською, а інша сторона не сильно постраждає. Воно буде об'явлено, ми почуємо, що там якісь чурки, значить, прости господи, ну, мається на увазі, я про чурок, тільки які на території федерації знаходяться. Значить, що вони мають відношення, але їх не дуже покарають. Тобто це було у домовленості. Ну, і що хотіли цим сказати? Що хотіли показати, окрім того, що іншого вибору у цього народу немає, окрім такого результату. Що ще хотіли показати? Це про владу. Це показати контроль, показати, що немає кордонів у влади. Плюс це не просто так вибране місце. Не просто так вибране. Тобто ще якась історія пов'язана з або цим, що там, ТРЦ, да, або ТЦ, як воно там називається, або з цією землею. Тобто там не просто так, там є якась когось вигода, прийде туди новий хазяїн. Прийде туди новий хазяїн, і він має стосунок і до влади, тієї федерації, і до отих, значить, вбивць, які це зробили. Нехай їбуться як хочуть, та щоб результат був у них тільки в пакеті. Так, поїхали далі. Україна може створити історичний прецедент і отримати репарації на відновлення від ССС ще до того, як ті зазнають поразки на полі бою. Чи буде так? Тобто, чи дійсно ми доб'ємося репарацій до закінчення війни, до нашої перемоги? Чи буде так? Ага. Дурень думкою багатіє. Оце це дословно. Так, далі наступне питання. У родині екс-очільника Донецької ОВА Павла Куриленка журналісти «Схем» виявили елітне майно на 70 мільйонів гривень, яке не відповідає їхнім заробіткам. Я хочу сказати, що журналісти «Схем» мало виявили, що таке 70 мільйонів гривень для цих людей. Ну, Це так, це ні про що. Там треба ще, ну, покрутити, полазити, позаглядати під матраси. ІГІЛ взяв на себе відповідальність за теракт в Москві. Ну, хорошо, ну добре, що тепер зробити? В РФ вже все готово до мобілізації. Міноборони хоче набрати у війська 300 тисяч людей для наступу на Харків. Так. Росія. Мобілізація там. Вони будуть мобілізувати людей масово наступні 2-3 місяці не зі своєї країни. У них немає ресурсів в своїй країні. Мало того, що в них немає ресурсів людських, ну, в плані вони є, але їх зібрати, мабуть, дуже дорого. У них нема за що обуть одеть. І вони будуть просити, щоб іздалеку до них привозили і людей, і спорядження, і обладнання, і зброю, і техніку, і все на світі. Вони дуже розраховують на підтримку з-за кордону. Кажу з посмішкою, бо не буде того, на що вони розраховують. Це також непогана новина. До речі, це все. Ще раз моє вітання нашим переможцям. Дякую.